Добрий день, дорогі житомиряни, житель Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. У нас на огляді чотириста четверта Еска Шифенг з примусовою гідравлікою, дванадцять і чотири на двадцять чотири задня резина з противагами, сім і п'ять на шістнадцять передня резина з противагами, ось передні противаги, усилений міст, юдешовський двигун чотирьохциліндровий, от. Заводський трактор з таким желізом, крепкі, крепкі крила, перемички, е, вал отбора мощності п'ятсот сорок, передок. Є вже до, е, у нього мотогодини, бо раніше не було. Блокіровка, стояночний, розпредільник, розпредільник і також усилена навіска, серьга. Ось такий тракторець є в наявності. Беруть навіть на трильовку лісу дану техніку. Лісники дуже облюбували техніку, не потрібно ніяких джундірів, не потрібно імпортної дорогої техніки. В лісі має працювати проста надійна техніка. Оці тракторці зарекомендували себе дуже з гарної сторони, сторони в лісі. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, будь ласка, запрошуємо.